На перемогу має працювати кожен, переконані учасники розмовного клубу "Слово", який працює у Тернополі з перших днів війни і об'єднує переселенців, які прагнуть удосконалити свою українську мову, дізнатись більше про історію, культуру, звичаї Тернопільщини. Ідея заробити гроші і допомогти фронту з'явилась після вдалого виступу їхнього хору. Репертуар формували на основі патріотичних пісень, допомагали викладачі музичної школи. З виступом учасники клубу побували на підприємствах, організаціях, згодом організували вертеп, водили козу, колядували. До доброї справи залюбки долучалися благодійники. І ось цей день настав. Зарядну станцію і цифрові професійні рації передали старшому сержанту 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Степанові Барні. Той розповів, там, на передовій, потрібен надійний зв'язок, який не підведе у складну хвилину. У цьому випадку йдеться не просто про виконання завдань, а й про порятунок життя. Військова рація забезпечує наших захисників критично важливим потенціалом можливостей в той момент, коли його потребують. А зарядна станція – своєрідний павербанк, про переваги якого під час війни і переконувати не треба. Учасники клубу продемонстрували неабиякі знання про бійців і успіхи гірсько-штурмової бригади, про романтичну назву «Едельвейс». А мешканка Маріуполя за таку обізнаність отримала від військового справжній шеврон. Люди розпитували у військового про свої міста і села і цікавилися, чи корисними будуть їхні дарунки.
Проявлену волонтерську ініціативу та підтримку військовослужбовців бригади. З повагою, командир 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», полковник, Герой України Роман Дармограй. То я вам передаю. Дякую вам.
Красота.
Є.